Млин Ольді, Олді Милл – це водяний млин в Ольді, штат Вірджинія. Побудований незабаром після тисяча вісімсот четвертого року для перемелювання зерна, використовуючи води річки Літл-Рівер, Little River, він зберіг багато свого оригінального обладнання і є одним з найкраще збережених млинів у Вірджинії. Чарльз Ф. Мерсер, юрист, законодавець Вірджинії та військовий офіцер, отримав право на побудову греблі на річці Літл-Рівер і млина у тисяча вісімсот четвертому році. Він побудував собі будинок через дорогу від річки Літл-Рівер Тернпайк, назвавши комплекс Олді Манор, Олді Менор, на честь замку Ольді в Шотландії, що нібито належав предкам Мерсера. Село, яке виросло навколо комплексу, було назване Ольді в тисяча вісімсот десятому році. Батько Мерсера, Джеймс Мерсер, керував млином з приблизно тисяча сімсот шістдесят четвертого року. Новий млин був побудований між тисяча вісімсот сьомим і тисяча вісімсот дев'ятим роками Вільямом Куком, який працював у Мерсера за контрактом. Кук побудував млин, зерносховище, будинок млинара і магазин, а також тепер зниклі винокурню, кузню, лісопилку, бондарню і майстерні колісних майстрів в обмін на половину частки в експлуатації млина. Оригінальне обладнання млина було системою, запатентованою і виготовленою Олівером Евансом. Більшість обладнання та оригінальні дерев'яні водяні колеса були замінені на початку двадцятого століття. Мерсер купив частку Кука в експлуатації за одинадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів у тисяча вісімсот шістнадцятому році, здаючи млин в оренду операторам. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році Мерсер продав млин Джону Муру, нащадки якого керували млином до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року протягом шести поколінь. Центральна частина цегляної будівлі млина має два поверхи з двома горищними рівнями під дахом. Її фланкують одноповерхова секція на сході і двоповерхова секція на заході. Млинне обладнання всередині приводиться в дію двома водяними колесами з верхнім зливом, розташованими одне за одним. Історичний район навколо млина включає будинок Мерсера і будинок млинара. Будинок Мерсера виходить на млин. Це двоповерховий будинок у стилі федералістів, покритий штукатуркою і змінений з часом. Будинок млинара, двоповерхова цегляна будівля, знаходиться позаду млина між річкою Літл-Рівер і водогоном млина. Будинок млинара було розширено ззаду. Інші будівлі в комплексі включають зерносховище, що датується вісімнадцять нуль дев'ять — вісімнадцять шістнадцять роками, і меншу структуру повітового млина, яку використовували для виготовлення штукатурки.